Сьогодні я розкажу вам про 7 крутих рекламних креативних ідей, які вплинули на світ фешн-індустрії. Ви правильно почули, рекламні проекти, що вплинули на фешн, не навпаки. Пристібайте паски безпеки, буде цікаво. Привіт! Мене звати Костя Шнайдер, це те, що надихає на каналі Power of Young.
Power of Young.
Перший проект називається Address the Future для Carlings. Carlings – норвезький ритейл-бренд. Він вирішив відкрити свій перший інтернет-магазин. Але як привернути увагу до звичайного веб-шопу серед моря e-commerce? Вони підійшли до цього питання нестандартно, з ідеєю перенести магазин на десятиліття вперед і створили першу в світі колекцію цифрового одягу з нульовим негативним впливом на довкілля. Ця колекція віртуального одягу створена для молоді, дозволяє показати свою модну креативність у соцмережах, не завдаючи шкоди планеті. Ідеально для тих, хто любить тренди, але не хоче перетворювати гардероб на купу сміття. Технологія проста. На основі метаданих фото на смартфоні віртуальний кравець підганяє одяг у 3D-програмі, створюючи нескінченну колекцію, яка не шкодить довкіллю. І як вишенька на торті, усі доходи від колекції пішли на підтримку WaterAid. Сайт Carlings став справжнім хітом. Зростання трафіку на 56% і продажі по всьому світу. Про колекцію написали такі видання, як Vogue і Hypebeast. Carlings показав, як можна бути стильним, не завдаючи шкоди планеті. Ця ідея була реалізована у 2018 році. З того часу з'явилося багато схожих сервісів віртуального одягу. Тобто ця рекламна ідея відкрила цілу нову фешн-індустрію. І, до речі, виграла гран-прі, золото, срібло та бронзу, а ще й 9 шорт-лістів в Каннах. Дуже круто. Якщо ви згодні, то підпишіться та поставте лайк. Далі тільки цікавіше. Другий проект називається «Броня нареченої». Цей проект спрямований на привернення уваги до проблеми насильства в сім'ї. За статистикою, одна з трьох жінок стикається з насильством з боку партнера. У Південній Африці 56% жінок, які стали жертвами вбивств, були вбиті своїми партнерами. Щоб підняти цю проблему, бренд пива Carling Black Label об'єднався з відомою дизайнеркою Сюзан Гейнс і створив броньовану сукню для нареченої, якої не мало б існувати. Ця сукня, виготовлена з матеріалів, що можуть витримати вогонь, кулі і удари, стала символом проблеми домашнього насилля. Проект був представлений на Південноафриканському тижні моди, де показ шокував присутніх, коли під час дефіле звучали реальні голоси жертв насильства. Сукня подорожувала країною, виставлялася в торгових центрах, на виставках і навіть в барах, де проблема насильства є особливо гострою. Ця кампанія не лише здивувала і привернула увагу, але й запустила хвилю обговорень, яка допомогла змінити ставлення до проблеми насильства в сім'ї.
Третій проект з нашого списку, що називається Behind the Leather, мав на меті показати правду про жорстокість, що стоїть за виробництвом розкішних виробів із екзотичної шкіри, і змінити ставлення людей до таких продуктів. У центрі модного району Бангкока відкрили бутік, де на перший погляд продавалися вишукані речі, як от сумки, взуття та аксесуари, зроблені з екзотичної шкіри. Але всередині цих виробів були вмонтовані механізми, що імітували серцебиття та внутрішні органи тварин. Відвідувачі, шоковані побаченим, дізнавалися від співробітників ПЕТА про жорстокість, пов'язану з виробництвом цих товарів. Кампанію підтримали онлайн, де покупці також могли дізнатися про справжню ціну розкоші. Результати були вражаючими. 87% покупців змінили свою думку про придбання продуктів з екзотичної шкіри. А кампанія зібрала понад 42 мільйонів переглядів у всьому світі за 12 днів. Без жодних витрат на медійну підтримку кампанія отримала медіапокриття на суму 22 мільйони доларів, значно збільшуючи обізнаність про цю проблему. Четвертий проект від бренду Dole. Мабуть, хтось із маркетингової команди Dole був настільки вражений попередньою ідеєю, що вирішив якось змінити ситуацію на краще. Проект від Dole називається Pinatex і спрямований на створення сталого рішення для використання відходів від вирощування ананасів. Dole – один із найбільших виробників ананасів, вирішив перетворити ананасові листя, які звичайно просто гниють, на цінний ресурс. У співпраці зі спеціалізованими лабораторіями було розроблено Pinatex – технологічний, екологічний і веганський текстиль, що є альтернативою шкірі. Пінатекс не потребує води, землі чи добрив для виробництва і, на відміну від інших веганських матеріалів, не містить пластику. Цей матеріал не лише допомагає зберегти довкілля, а й підтримує місцеві громади на Філіппінах, де створено понад 550 робочих місць. Проект швидко привернув увагу світових брендів, зокрема Nike, H&M і Hugo Boss, і став прикладом сталого розвитку на рівні ООН. Результати вражають. Купу ананасових листків було врятовано від марнування, а викиди СО2 значно зменшено. Пінатекс показав, як можна з користю для планети створити новий бізнес, що приносить прибуток і змінює індустрію моди. Ось так рекламний проект Dole, бренду, який ви могли зустріти виключно в продуктових магазинах, вплинув на фешн-індустрію. І хто знає, можливо, ваша наступна косуха буде зроблена з ананасу. П'ятий проект. Проект Bihor Couture був створений, щоб боротися проти культурної апропріації у модній індустрії та повернути гроші до місцевих спільнот, чиї традиції часто використовуються без належного визнання.
Ця ініціатива стала відповіддю на випадки, коли великі модні бренди, як от Dior або Louis Vuitton, використовували традиційні мотиви різних культур навіть без згадки. Було запущено онлайн-платформу, де можна придбати автентичні вироби, створені майстрами з регіону Біхор, Румунія. Кампанія включала серію розважальних відео з коментарями місцевих дизайнерів щодо колекції Dior, а також відеозапрошення до Dior на співпрацю з місцевими майстрами. Відео та повідомлення були спрямовані на міжнародних знаменитостей, таких як Леді Гага та Бейонсе. Кампанія зробила справжній фурор у світі моди. Сайт був переповнений замовленнями, які покривають роботу майстрів на найближчі 5 років. Також було зібрано кошти на фінансування єдиної школи ремесників у Біхорі, щоб зберегти ці традиції на майбутнє. Тепер традиції живуть далі, а культура отримає належне визнання. Я знаю, про що ви подумали. Це мав бути український проект. Але румуни нас випередили. Тому давайте подумаємо, як ми можемо захистити власну модну культурну спадщину. Шостий проект. Щоб протистояти культурі підробок у модній індустрії, Дизель створив власний бренд підробок під назвою «Дізель».
These are real Diesel jeans. Only the logos are fake.
Проект розпочався з відкриття поп-ап магазину в районі підробок Нью-Йорка, де нічого не підозрюючі покупці могли придбати справжні речі Дизель, замасковані під Дізель за цінами підробок. Розкриття секрету відбулося під час Нью-Йоркського тижня моди, створивши такий ажіотаж, який швидко поширився через соціальні мережі та інфлюенсерів на весь світ. Бренд «Дізель» швидко розпродався як у магазині, так і онлайн, отримавши значне медійне висвітлення та спровокувавши появу підробок навіть цих підробок. Цей проект вдало переосмислив поняття брендової автентичності, зробивши це сміливо та незабутньо в стилі «Дизель». Нью-Йорк Таймс навіть написали: якщо не можеш перемогти, очолюй, зроби підробки і отримай з цього вигоду. Сьомий проект. Модна індустрія є одним із найбільших забруднювачів у світі, відповідальна за 10% глобальних викидів вуглецю. Щоб продемонструвати, що стале майбутнє можливо вже сьогодні, Asgard 9 створив інноваційну куртку «Код», яка поглинає СО2 і виділяє кисень. Куртка також має антимікробні, водовідштовхувальні та антивірусні властивості. Її розробка стала результатом співпраці з лондонською мультидисциплінарною дослідницькою лабораторією Post Carbon Lab. Код – це перший одяг, який не тільки поглинає вуглекислий газ, але й виділяє кисень. Для створення цієї куртки використовувалася мікробна пігментація з фотосинтетичними мікроорганізмами, завдяки чому вона поводилася як рослина. Протягом свого життєвого циклу куртка поліпшує навколишнє середовище користувача, виділяючи приблизно стільки ж кисню, скільки дубове дерево.
За належного догляду Coat може виділяти кисень протягом 4 років, після чого її можна повернути до лабораторії для повторної активації мікроорганізмів. Asgard 9, що виробляє денімові вироби для провідних світових модних брендів, більше 30 років вирішила використовувати свої зв'язки з ключовими гравцями ринку для просування ідеї сталого розвитку. Метою було вплинути на мережу великих модних рітейлів і показати їм, що технології для створення справді екологічних рішень вже існують. Було вироблено 200 одиниць курток Coat, які були відправлені ключовим особам у великих модних брендах по всьому світу. Кожна куртка була представлена як прототип одягу з колекції «Осінь-зима 2043», демонструючи, що майбутнє з екологічно чистими рішеннями вже можливо. Протягом 7 місяців з червня 21 по січень 22 року куртки були доставлені до основних модних ретейлів з метою привернути їхню увагу до можливостей нових технологій. Ви скажете, так це ж бізнес-ідея. І будете праві, це водночас і бізнес-ідея, і комунікаційна ідея. Важливо зазначити, що придумана вона була рекламною агенцією, і основна мета проекту була привернення уваги до виробника деніму. Цей проект став проривним для Asgard 9, підвищивши позитивне сприйняття бренду, що походить з Пакистану, взагалі-то країни, яка зазвичай не дуже асоціюється з інноваціями. Основною метою створення цього проекту не були продажі самої куртки, а демонстрація її технологій для майбутніх колекцій модних брендів. Це призвело до офіційного партнерства з Lacoste, наприклад, і переговорів з такими брендами, як ASOS, Gap, American Eagle і навіть Karl Lagerfeld. Незважаючи на те, що продажі Coat не були основною метою, проект приніс понад 2 мільйони доларів у вигляді бізнес-угод. Куртка Coat також була представлена на COP26 і отримала широке висвітлення у таких виданнях, як CNN, Forbes, Vogue і взагалі отримала потужний піар. Ось так рекламні проекти брендів, які можуть бути навіть не пов'язані з одягом, можуть впливати на розвиток фешн-індустрії. Інформація про актуальний збір в описі до відео. Наша спільнота хоч і невелика, але потужна. Закиньте лінк також вашим друзям, нехай теж підпишуться. Орієнтуйтеся на кращих, прагніть більшого, перемагайте!
Power of Young.